Вітаємо! Як добре ви знаєте міста та області України. Пройдіть цей тест з 18 запитань і дізнайтесь цікаві факти разом із нами. Готові? Починаймо!
Де стався перший ядерний вибух в Україні? Хрестище, Харківщина. У якій області найбільша популяція бобрів? В Житомирській області, де знаходиться батьківщина ніжинських огірочків? А вже ж у Ніжині, що на Чернігівщині. В якому місті друга за кількістю колекція половецьких кам'яних баб в Україні? В Луганську, у парку музеї антропоморфних стел, для якого міста України цукор став справжнім дорогоцінним скарбом? Суми.
Підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. Дякуємо і продовжуємо.
Яке місто мало назву Юзівка і було засноване британцем Джоном Юзом? Донецьк. Де з'явився перший кінотеатр в Україні? У Чернігові. В якому місті розташована найбільша площа в Україні? У Харкові площа Свободи. В якому місті альтанка збудована без жодного цвяха і є символом міста? Суми. Місто, яке знаходилося на дні Світового океану. Місто Сватове. З якої області було привезене каміння для спорудження Софійського собору? З Житомирської області, де знаходиться унікальний печерний монастир у Крейдяній скалі.
Святогірськ, Донеччина. Через яке місто проходить найстаріший та найдовший торговий шлях Королівський шлях? Через Житомир. В якому місті України був розроблений танк Т-34? У місті Харків. Де випікання весільного дерева віднесено до нематеріальної спадщини регіону? На Луганщині. Де козаки збудували найбільш укріплену фортецю Слобожанщини? У Сумах. Де знаходиться найпівнічніша точка України? У селі Грем'яч Чернігівської області у урочищі Петрівське. Де знаходяться одні з найчистіших родовищ солі у світі та найбільші в Європі? В Соледарі на Донбасі, Україна.
Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.